Привіт. Ого, що за аптека? Ти де стільки набрала?
Та я захворіла, це лікар виписав, сказав, що якщо не допоможе, то в лікарню треба лягати.
Скільки? Якісь чотири таблетки триста гривень? Спрей вісімсот?
Ну, такі ціни, що поробиш, мені так погано.
Та почекай, нити, ти серйозно купила о- оце?
А у мене був вибір?
Звичайно, я скільки разів хворіла, я жодної таблетки не випила, абсолютно ніколи. Та я довго приходжу в себе, але, блін, без ліків.
Може, воно і шкідливо, але в лікарню точно не хочеться лягати.
Та до чого тут шкідливо? До чого тут? Як взагалі можна за якісь таблетки віддавати такі гроші? Ну, блін, що би там не було, воно саме пройде.
А якщо ні?
Не розказуй. Вітаміни? Це ще нащо? Дві з половиною тисячі? Ти що, здуріла?
Ну я ж не за твої гроші це купила, це моє здоров'я, я не хочу економити.
Звичайно, а потім в мене в гаманці залишилося тільки двісті гривень, як шкода. Якби не купувала все підряд, то може б більше мала.
Це не все підряд. Що я зроблю, що так все дорого?
Та не в ціні справа, просто ти як лошок, якому можна втюхати, ну а просто абсолютно все. І, до речі, в лікарню тебе також хочуть покласти для того, щоб більше грошей з тебе витягнути, а ти тільки рада.
Повір, я бачила результати своїх аналізів, ні.
Повір, я бачила, як розводять лікарі. Так, от яка в тебе температура?
тридцять дев'ять і шість була півгодини тому.
А, а, да? А, а ти взагалі впевнена, що тобі правильний градусник в аптеці продали? Ладно, йду я від тебе, бо ти ж, напевно, заразна. Якщо залишився чек, подумай, здай то все назад. Хоча ліки, здається, не приймають. Думати треба було. Це твоя кімната? Блін, прикольно. Ой, а, а це що, що таке?
А, це котик. У мене їх два. Одного звати...
Циц, не забивай мені голову непотрібну інформацію. Нащо вони?
В сенсі нащо? Люди тримають собак, ну, котів, хом'яків.
Та я й питаю, нащо? Оце їх корм? Серйозно, три тисячі пачка, та я за місяць менше з'їдаю.
Вони стерилізовані, їм потрібен особливий корм. Та й годувати таким чимось дешевим я також не хочу.
Капець. А чуєш, а їх же ж там від блохів, там глистів треба ще.
Так, звичайно, я обробляю. Я люблю котів, розумієш? Мені не шкода, я й вуличних підгодовую.
Це ще наш. От я не розумію, корм, то все. В мене колись був кіт, і він їв все, що їли ми. А тут коти шикують, а вона он в дранті ходить.
Вибач, але мені здається, що я вже достатньо доросла, щоб самі вирішувати, що мені купувати.
Ото потім, потім не жалійся, що в тебе грошей немає, добре?
Коли таке було?
Ой, справді вже нічого не пам'ятаю, коли я попросила позичити.
Тридцять тисяч, звичайно, не буде.
А якби не годувала всіх підряд, то були б.
Кс-кс-кс, на, їж.
Дивись, ще носом крутить, це такий делікатес, самому можна їсти, он як сімечки.